Шалом, панство. Це фінальна частина викладення моїх емоцій та вражень щодо сумки Eberlestock Fade Flex в контексті носіння власної короткоствольної зброї. Я розповім, які я бачу конкретно в ній переваги та який комплект EDC приблуд є оптимальним саме для мене. Чому я обрав саме цю сумку? Я користуюсь поясними сумками постійно, незалежно від пори року. Конкретно Fade Flex була черговою спробою позбавити себе від постійного догляду та зберегти від корозії Fort 17. Бо влітку та теплу весну або осінь приховане носіння на поясі для мене передбачало лише використання внутрішньої поясної кобури з кайдексу. А в результаті, як на гвинтах кліпси самої кобури, так і на затворі пістолета від поту з'являвся так званий пітінг, по-простому цятки іржі. З якими проблемами я стикнувся за час використання? Окрім дрібних непорозумінь, перша та фактично єдина проблема, з якою я стикнувся, це те, що візуально сумка здається дуже об'ємною, хоча ємкістю фактично не виділяється навіть серед аналогів на українському ринку. Ну, але я пізнав дзен, то замість того, щоб намагатися візуально зменшувати сумку, я навпаки розширив список доступних опцій, фактично використовуючи її як міський варбелт. Коротко пройдусь по зовнішній частині сумки зліва направо. Першим ми бачимо тонкий алюмінієвий карабін від Sea to Summit. На ньому наразі висить лише моя мінімалістична ключниця. Головна причина, по якій я ношу її ззовні сумки, це доступ до речей, які нікого не злякають та найчастіше використовуються мною тут і зараз. І вона включає в себе ліхтар Nitecore Tube та міні-маркер Rhino Rescue. Я також відмічу, що сама по собі наявність карабіна на будь-якому спорядженні додає йому функціонал, який обмежений лише фантазією власника. Турнікет CAT підсумку від Intac. Тут коментарі зайві, москалі можуть дістати нас де завгодно та коли завгодно. І наша задача просто бути до цього підготовленим, як морально, так і матеріально. Тіло сумки. Єдина різниця відносно базової компоновки полягає в конфігурації пулерів великого найбільшого відділу, а саме Т-образна ручка бігунка переміщена на протилежну сторону для швидкого відкриття лівою рукою, а друга ручка бігунка цього відділу знята повністю, аби я навіть теоретично не зміг помилково потягнути її.
Права частина поясу повністю вільна, щоб, вочевидь, мати простір для діставання та оперування зброєю. Тепер переходимо безпосередньо до наповнення сумки. Всередині нас чекає повна свобода та модульність за рахунок великої кількості велкро-панелей. Особисто для мене дуже приємно, що я мав змогу використати вже наявні у мене вставки від M-Tac, а саме органайзер та універсальну кобуру вставку. Конкретно по відділам. Передня кишеня. Окрім велкро-панелі, де вже зараз стоїть органайзер, також присутні вбудовані відсіки для всяких дрібничок та кишеня з пулером, яку особисто я майже не використовую, бо це насправді робить сумку пузатою. По наповненню. По цьому відсіку у мене розподілені два телефони, спиртові серветки, звичайні серветки та всякі дрібниці по типу жуйок та цукерок. Середній або великий відділ. Тут все просто, ніякого велосипеду. Універсальна кобура вставка та рідний органайзер Eberlestock під магазин або турнікет. Розміщено все таким чином, аби не конфліктувати, не чіплятися одне одного і головне, аби не заважати швидко це все барахло діставати. Стосовно варіативності наповнення для мене, замість додаткового магазину в цей відсік чудово сідають Victorinox Compact та Leatherman Curl. Більшість часу я саме так і ходив, але наразі переселив їх в рюкзак. Тонка задня кишеня. Вона виконує суто технічно-адміністративну функцію, бо на відміну від інших сумок цього класу, Eberlestock сховали в неї всі приблуди для регулювання довжини ременя, а не залишили їх зовні. Як на мене, це сумнівне рішення. Але окей, це не критично і це не заважає. Також саме в цій кишені я зберігаю усі документи, що ношу з собою постійно, та гаманець. Ну і більше я в цю кишеню нічого не кладу. Та й в цілому я більше і не маю в цьому потреби. Ітог. Сумка модульна, передбачає варіативність наповнення, але по факту в ній немає сенсу, якщо ви не носите всередині пістолет. Якщо носите, як на мене, це практично найзручніша доступна опція. А велика та менша сфера від M-Tac особисто мені дуже не подобається через ще більшу громісткість та сам форм-фактор сумки через плече. Конкретно цією сумкою я задоволений, міняти її не хочу, вам можу порадити. Чао!